Парламентські вибори у Німеччині закінчились прогнозованою перемогою Християнсько-демократичного союзу з показником 22,6%. Лідер партії Фрідріх Мерц, який тепер замінить Олафа Шольца на посаді канцлера, уже висловив здивування нещодавніми заявами президента США Трампа про загарбницьку війну Росії проти України. На другому місці ультраправа проросійська Альтернатива для Німеччини. За останні роки ця політсила покращила свої рейтинги більш як удвічі. Натомість соціал-демократи чинного канцлера Олафа Шольца посіли третє місце, навпаки втративши майже 10% голосів. Більше про виборчий процес у Німеччині та як це може вплинути на подальшу допомогу Україні у сюжеті Костянтина Мельникова.
Початок 22-го. Під тиском новин про ймовірний напад Росії українці, які на той момент живуть у Німеччині, починають збиратися на масові акції у Берліні. Усе, аби привернути увагу світу до нової і поки що ймовірної загрози. Згодом створюють громадську організацію «Віче» і впродовж 3 років нагадуватимуть німецькій владі уже про реальну необхідність допомагати Україні у боротьбі з агресором.
Ситуація вже дуже-дуже була погана. Ось ми відчували, що щось дуже погане трапиться. Для мене віче – це рух свободи, опору і України.
Масштабні акції активісти організовують не лише на річницю вторгнення, як от сьогодні, а й під час найрезонансніших терористичних атак, таких як підрив Каховського водосховища чи удар по столичному Охматдиту. Нині Німеччина прокинулась після напруженого дня виборів до парламенту. Доволі прогнозовано переміг Християнсько-демократичний союз, а його лідер, який очолить парламент, замінивши на посаді Олафа Шольца, Фрідріх Мерц уже встиг розкритикувати політику Дональда Трампа та натякнути на подальшій підтримці України, про що не раз наголошував під час своєї передвиборчої кампанії.
Ми повинні знову діяти швидко, щоб ми могли робити правильні речі всередині країни, щоб ми знову були присутні в Європі, щоб світ побачив: Німеччиною знову надійно керують. І це те, за що виступає Союз, це те, за що ми виступаємо, і це також те, чого я прагну особисто.
Напередодні в ефірі одного з німецьких телеканалів Мерц також заявив, головний пріоритет для нього – це зміцнення Європи та незалежність Німеччини від Сполучених Штатів. Адже заяви президента Трампа, які лунали останніми днями, його неабияк шокують. Ми на боці України, тільки з цією позицією можна закінчити цю жахливу війну, додав він, акцентуючи на неможливості будування коаліції з ультраправою проросійською альтернативою для Німеччини.
Я можу чітко запевнити виборців в одному: ми не будемо працювати з партією, яка називає себе «Альтернатива для Німеччини». Ця партія виступає проти всього, що ми і наша країна побудували протягом останніх років і десятиліть.
Та це позитивний аспект цих виборів для нас, українців, які стримують агресора на сході своєї країни. Та є інший. Друге місце, здобувши понад 20% голосів у цих перегонах, здобула відома прихильністю до росіян та до Путіна Альтернатива для Німеччини. Ще 2 роки тому кількість прихильників цієї партії заледве сягала 10%.
Ми подвоїли голоси, хоча нам прогнозували, що ми їх втратимо наполовину. Сталося навпаки, і я маю сказати одне. Наша рука завжди буде протягнута для участі в уряді, для виконання волі народу, волі Німеччини.
Нині праворадикали, очолювані Алісою Вайдель, вдвічі покращили свої рейтинги. І це тривожний знак, що сигналізує про те, що російський диктатор намагається розширювати географію свого впливу. І йому це поволі, але вдається. Росіяни не міняють тактики. Маніпуляціями та дезінформацією розхитують європейське суспільство. Саме протистояти цьому у Берліні намагаються активісти Віча.
Важко людям доносити, що нам потрібна зброя задля перемоги. І насправді знадобилося ось ці 3 роки, аби донести це до людей тут.
Серафима з окупованого Єнакієво на Донеччині. Дівчина як ніхто знає, як це тікати від війни. Уже двічі. Нині вона займається культурними проектами організації для того, щоб світ розумів: українці креативні, сучасні, цивілізовані, а отже гідні місця в європейській спільноті. Утім, доносити це, крім розпропаганди, заважає і почуття провини, з яким досі живуть німці.
Після Другої світової війни вони намагалися відійти від цього наративу, що потрібна зброя, потрібна сила, аби бути такою впливовою сильною державою.
І саме на цьому спекулюють праворадикали, поширюючи кремлівські наративи у Німеччині. Звісно, навіть об'єднавшись з лівими, які також симпатизують Росії, ці сили не здобудуть більшості у парламенті. Тож усе залежатиме, з ким будуватиме коаліцію Мерц. Утім, уже можна говорити, що окрім внутрішніх питань, українське питання також буде на порядку денному у новому парламенті, який тепер налічує 630 депутатів. Найбільше мандатів у партії Мерца – 164. На другому місці Альтернатива для Німеччини – 152 голоси. Далі соціал-демократи Шольца та Зелені. Остаточні підсумки виборів буде затверджено 14 березня. Костянтин Мельников, Анна Боль, Факти ICTV. Єдині новини.
Україна розраховує на єдність світу, Європи, Америки та усіх народів, які прагнуть жити в мирі на основі передбачуваних правил. Про це заявив президент Володимир Зеленський на засіданні лідерів Групи Семи. Глава держави провів переговори з очільником Білого дому Дональдом Трампом. Зазначив, зустріч була продуктивна. Були озвучені важливі принципові позиції від більшості партнерів. Говорили про необхідність гарантій безпеки для України та реальні шляхи, як забезпечити припинення російської агресії.
Наші команди вже дуже продуктивно працюють зі Сполученими Штатами Америки щодо економічної угоди, яку ми сподіваємось підписати у Вашингтоні. Пане президенте Трамп, ми би хотіли почути вас, тому що всіх наших людей дуже турбує, чи продовжуватиметься підтримка, чи залишатиметься Америка лідером. Ми би дійсно хотіли почути вас.
Президент США Дональд Трамп може зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським найближчим часом. Про це очільник Білого дому заявив під час переговорів із лідером Франції Еммануелем Макроном.
Я зустрінуся з президентом Зеленським. Насправді він може приїхати цього тижня або наступного тижня, щоб підписати угоду, що було б чудово. Я б із задоволенням з ним зустрівся. Ми б зустрілися в овальному кабінеті. Отже, угода зараз опрацьовується. Вони дуже близькі до остаточної домовленості. Це буде угода щодо рідкісноземельних елементів та різних інших речей.
І з нами зараз в ефірі Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
З цікавістю великою, мабуть, спостерігали всі за цією зустріччю. Макрон був першим політиком закордонним головою держави, який приїхав до Трампа. І, до речі, якщо ви бачили, Трамп не зустрів його на порозі Білого дому, всупереч традиції. Зустрічала помічниця. Ну, я не знаю, чи це якийсь знак, але от такий символізм деякі спостерігачі відмітили. Але нас цікавлять там більш масштабні речі. Та прес-конференція, яку вони дали, і той епізод, в якому Макрон виправив Трампа, коли вони говорили про позику українцям, і Трамп сказав, що це була позика Європи українцям, така сама, як і у американців, і Макрон сказав, що це насправді була допомога. Ось взагалі ця тональність, ці моменти, що головне ви виділили з цієї зустрічі, на що ми маємо звернути увагу?
Ну, дуже складно переконати в чомусь Дональда Трампа, в чому він, знаєте, вже сам себе переконав, інші голоси він сприймає достатньо критично, але по факту Макрону, можливо, це вдалося, тому що, ну, ми чуємо постійно цифру 350 якихось мільярдів, які Україна в очі не бачила. Можливо, якби і були в нас ці 350 мільярдів зброї на цю суму, то і фронт би зараз проходив взагалі набагато далі від українських міст і сіл. А по факту приписувати те, чого ніколи Україна не отримувала, це абсолютно несправедливо. Президент озвучував цифри, це там порядка 100 мільярдів. І наскільки ми чули теж в переговорному процесі про цю угоду щодо мінералів, корисних копалин і так далі, там вже 500 мільярдів теж не актуальна цифра. Сподіваюсь, вона пройде всі перегляди, ця угода, і не будуть нам навішувати те, чого ніколи в очі ми не бачили. А те, що Макрон, будучи в Білому домі, апелює і виправляє, то це дуже хороша з української точки зору модель поведінки, тому що вона містить більше правди, ніж просто одноканальний такий Спосіб нав'язувати нам цифри, яких ніколи Україна не отримувала. Так само важливо розуміти, що, звичайно, якби ми, українці, знали, що це виявляється ленд-ліз і це треба вертати, то тоді б за правилом ленд-лізу Україна могла б брати більше зброї, швидше її брати і брати ту, яка треба сьогодні, а не через півроку, як актуальність вже знизилась і нам її передавали. Тому це був не ленд-ліз, це була допомога, яка не підлягала поверненню. І, відповідно, зараз переписувати заднім числом правила – це достатньо несправедливо по відношенню щонайменше до України, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї і, відмовившись, мала гарантії, які виявилися порожнім місцем. Тому дуже важливо, щоб в цьому переговорному процесі, який, бачите, теж такими, як емоційні качелі, дуже по-різному. В один день дуже різка риторика, потім навпаки, вже начебто все зійшло на спокій, щоб ми далі тримали свої інтереси. І президент це якраз доводить, тобто він вже спокійно теж коментує, і вже немає реакції такої різкої, вже і про 4% його рейтингу вже ніхто не каже, хоча буквально весь тиждень про це лунали меседжі з Вашингтону, і 350 мільярдів вже, так скажемо, підправив Макрон, і переговорний процес так більш-менш переходить в нормальний режим.
Окрім Путіна і Трампа.
Його веде Андрій Єрмак і веде радник з питань національної безпеки, який прийшов замість Джейка Салліван, це Майкл Уолтс. Цей переговорний процес продуктивний, але він вимагає ще часу. Тому, ну, знаєте, нам 3 роки вже війни, то 1-2 дні додаткових переговорів, якщо вони принесуть Україні більший результат, ніж зараз, то, ну, це варто проводити цей переговорний процес, а не просто погоджуватись на все, що прислали з Вашингтону як вимогу. Ну, час вимог вже минув до українського народу.
Наші ключові інтереси – це гарантії безпеки, які ми хочемо побачити, зокрема, в угоді зі Сполученими Штатами Америки. Але от цікаво, що європейці, вони ніби як почали прокидатися і намагаються не пасти задніх, тому що Франція і Велика Британія, як стало відомо, підготували план гарантій безпеки для України. Він може включати відправку європейських військових на українську територію. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Він наголосив, мінські угоди не спрацювали, бо не було реальних гарантій безпеки, а Росія не виконала своїх зобов'язань. Макрон також зазначив, що деякі країни готові відправити миротворців до України після припинення вогню. При цьому військові не обов'язково перебуватимуть на передовій, а діятимуть як гарантія стабільності. Макрон також висловив підтримку дипломатичним ініціативам Дональда Трампа, спрямованим на досягнення миру.
I think it's good to have discussion.
Я вважаю, що переговори корисні. Я вважаю, що надзвичайно важливо йти до миру, але моя сильна позиція полягала в тому, щоб спершу спробувати отримати щось, що можна оцінити, перевірити та підтвердити. І давайте переконаємося, що ми будуємо достатні гарантії. Якщо коротко, ось де ми готові бути залученими.
Ну і от, власне, вчора відбувся саміт за великої кількості представників європейських інституцій, лідерів країн. І цей саміт підтримає Україну, Support Ukraine, і візит до України іноземних лідерів. Чи дійсно він свідчить про безапеляційну солідарність і підтримку Україні, та і дійсно сильні позиції хотілося би бачити за їхньою участі в переговорному процесі, тому що ми теж на цьому наполягаємо.
Я б вас навіть трошки так посилив. Ви знаєте, сказали там саміт. Це безпрецедентно. Такого в історії України ніколи не було і, можливо, ніколи не буде. В повному складі вся Єврокомісія тут, плюс лідери всіх балтійських, скандинавських країн тут, плюс тут у нас присутній прем'єр-міністр Іспанії, країни, яка має величезний економічний потенціал і яка теж дуже гарно себе розкрила останні роки по відношенню до України. Завжди Іспанія була дуже україноскептична. Зараз прем'єр Санчес показує дуже таке дружнє обличчя іспанського народу. Прем'єр-міністр Канади Великої Сімки країни і представник Франції, міністр в європейських справах. Це саміт, тим більше, знаєте, ну, всі ж добиралися потягами, то я вам скажу невеликий секрет, 3 потяги було повних на учасників цього саміту, тобто не один, а 3 приходили по черзі, і вони там навіть накопичувалися на вокзалі, там є спеціальний лаунж такий, він доступний для всіх, і там можна було зайти в цей лаунж, просто там, тут сидить прем'єр-міністр Швеції, просто там їсть горішки якісь в очікуванні потягу, в іншій кімнаті Трюдо з Борисом Джонсоном, який відставний, але політик все одно спілкується буквально в 3 метрах, а тут сидить французький міністр, грає в шахи, там є теж шаховий столик, просто в очікуванні свого потягу, як в якомусь терміналі аеропорту, але це вокзал київський. І я, користуючись нагодою, з прем'єром Швеції поговорив теж так, в порядку гарантії, ну, на що ви готові? Ульф Крістерсен, я кажу, буде ж якийсь, може, контингент шведський? Ну так, жарти жартом, кажу, так ви можете прямо в Полтаві його розміщати, в принципі, з огляду на історію між Швецією, Петром І, Полтавою. Ну, йому жарт зайшов цей, да, що якщо в Полтаві, в принципі, Полтава, якщо дивитися на нинішню лінію бойового зіткнення, то вона рівно віддалена і від Харківського напрямку, і від Донецького напрямку, то це думка, яка вже не викликає алергії, вона дуже Так жваво обговорюється, які будуть підрозділи, які війська, де вони будуть.
Доволі символічно, так.
Ну от Макрон якраз в своїй риториці згадував, що це може бути британо-французький, як мінімум, такий основний контингент, який буде розміщуватися не на лінії бойового зіткнення, ну, теж зрозуміло чому, але достатньо близько. В принципі, Полтава, там, умовно, Харків, я не знаю, Дніпро, Павлоград – це все одно близько до фронту. Але це виключно мої фантазії. Тут я ніяких даних не маю. Але я думаю, що ми знову опинилися в ситуації, пам'ятаєте, як завжди. Україні не дадуть американську артилерію, дали артилерію. Україні не дадуть Хаймарси, дали Хаймарси. Україні не дадуть Петріот, дали Петріот. Україні не дадуть F-16, дали F-16. Ніколи європейських військ не буде на території України. Ну, до цього вже підходить. Але чому завжди ми платимо життям, місяцями втрачених життів, територій за те, щоб прийти до того, про що ми казали набагато раніше? От зараз ця думка, вона стає вже європейському тому політичному клубі, ну, достатньо нормою. Знаєте, вже, в принципі, вимальовуються, які країни готові, які менш готові, і це станеться. Я можу так взяти на себе ризик, спрогнозувати, що ми побачимо європейський контингент в певній формі, якщо буде рухатись далі переговорний процес.
Чи можна сказати, перепрошую, що
Але час згаяно, і наші європейці платять за це. Вчора була ще паралельна Ялтинська європейська стратегія, захід такий приурочений до початку війни, і там виступав герой України Дмитро Фінашин, військовослужбовець Національної гвардії, який має ампутацію. І він сказав, ви знаєте, це нагадує, от як дитина лежить, і мати їй будить школу, і каже, прокидайся, вже пора. А вона каже, ще 5 хвилин, і знову засипає. Вона знову, будильник дзвонить, а вона ніяк не може прокинутися. Це затягують до останнього. Європейці затягують до останнього. В них вже має в голові набат з колоколів звучати російської агресії потенційної на кордонах своєї держави, а вони ще трошки відкладають. Давайте ще трошки поговоримо. Ну, от зараз, мені здається, динаміка буде вища, тому що зараз на Америку вже ніхто оглядатися в Європі не буде. Вони все чітко побачили після мюнхенського виступу Джей Ді Венса, що світ буде іншим.
А от говорячи про Америку, ми маємо бути засмучені, що не було представника Сполучених Штатів на саміті?
І цьому світі їм тільки на себе треба сподіватися. Це було помітно, що там немає американського прапора, ви знаєте. Була американська посол на заходах от, Ялтинської європейської стратегії, вона там теж проводила якісь переговори, спілкувалася, але я думаю, що основні зараз рішення приймаються саме в Вашингтоні. І ці рішення, вони ще не ухвалені. От і мова йде про цю угоду, про мінеральні ці ресурси, які Україна має якимсь чином інвестувати в цей фонд, який потім, можливо, ці гроші знову реінвестує в Україну, але вже під американським контролем. Це в пошук формату, він все ще триває. Головне, щоб це не був односторонній формат і щоб гарантії вони не просто були Тут американські гроші, Америка сюди, скажімо, своєю присутністю вже гарантує. Ну от у нас є фабрика Тростянці американська, кондитерська, яка і Орео печиво, і чіпси Лейс, і шоколади Мілка робила, але це не дозволило, не завадило Росії окупувати Тростянець, місто було під окупацією, фабрику зруйнували. Кока-Кола була зруйнована під Броварами. Тому не завжди американська присутність в капіталі в якихось підприємств на території держави гарантує недоторканність цієї держави від агресії. Тому нам треба щось суттєвіше, ніж просто оцей гасло. Якщо в країнах є два Макдональдса, то ці країни між собою не воюють. Воюють, як показує досвід.